Привіт, друзі! Ну що, славісний понос з Білого дому від Трампа і його придурків, цих Масків і Діджі Венсів різних продовжується. <laughs> Да? Ну, клоуни, клоуни, клоуни. І вже зрозуміло, мабуть, чому це розпочалося. Ну, тобто навіть Діджі Венс сказав, і вже не тільки Діджі Венс сказав, за що Трамп так обурився нібито на Зеленського і попер так буром. Але сьогодні, друзі, я хочу з вами поспілкуватися не про цих придурків з Білого дому. Ну, це так, це, звісно, велика проблема. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися щодо Канади, що у нас в Канаді тут відбувається, щодо виборів, які будуть у нас в Канаді. І я вам обіцяв в моєму попередньому відео сказати, яке в мене є одне питання до всіх кандидатів на пост прем'єр-міністра Канади. Да, мені цікаво там всі ці моменти щодо різних економічних моментів і всі ці бла-бла-бла-бла-бла-бла, як будь-якій людині, яка живе в Канаді. Але я чудово розумію, що це не основне на сьогоднішній день. Тобто економіка Канади не перебуває в такій жопі, як економіки е, інших країн. Да? Тобто так, може бути і краще, може бути і гірше. Але у мене є одне питання, на яке я хочу почути відповідь. Я, як громадянин Канади, а я є громадянин Канади. І, звісно, я піду на вибори, і я буду голосувати, і мій голос буде залежати від відповіді на конкретне це питання. Про яке питання я кажу, друзі, ви дізнаєтесь по ходу цього відео. Тож дивіться, будь ласка, до кінця. Я впевнений, що це питання затронить кожного. Я впевнений, що це питання сподобається всім українцям, всім небайдужим до судьби, до майбутнього України. Тож дивіться, будь ласка, відео до кінця. А поки я вам буду розповідати про це питання, про те, що я хочу запитати всіх кандидатів на пост прем'єр-міністра Канади, я вам трошечки покажу, як зараз виглядають наші вулиці. У нас зараз мінус вісімнадцять на вулиці, да? Тобто вечір, я зараз їду побігати трошки і прокачу вас канадськими вуличками. Покажу вам вулички Вінніпегу. Поїхали! Я вам казав раніше, друзі, що я не збирався голосувати в цьому році за лібералів. Не тому, що мені не подобається Трюдо, не тому, що мені не подобаються ліберали. Я вдячний за багато різних речей і особисто Трюдо, і лібералам. Це завдяки лібералам, завдяки Трюдо українці мають допомогу, таку допомогу від Канади. Це завдяки їм українці змогли приїхати сюди до Канади. Я не знаю, як би себе поводили в такій ситуації інші партії. Можливо, хтось би зробив би і так, можливо, хто, хтось би зробив би і краще, можливо, хтось би зробив би і гірше. Я не збирався за них голосувати, тому що, ну, це мій підхід. Я не люблю і не хочу, щоб одні й ті ж люди засиджувалися при владі. Ми це бачимо прекрасно на прикладі Путіна у Росії.
Що робить влада з людьми, коли люди довго сидять при владі. Я такого не хочу в Канаді. І я досить е, так серйозно думав проголосувати за когось іншого. Да? І я слухав так вповуха, чесно кажучи, тому що, ну, знаєте, життя в Україні мене вже давно навчило не вірити всім цим обіцянкам. Ну і не тільки життя в Україні. Я вам скажу чесно, коли відбувалися вибори тут у нас в Манітобі, коли ми приїхали, тут були ліберали при владі. Потім перебра, перезбрали консерваторів. Консерватори багато чого обіцяли, там прибрати цей налог, прибрати там те, се, п'яте, десяте. Але по факту вони нічого не зробили. Тобто при консерваторах в Манітобі стало, ну, <laughs> не те, щоб краще, в певних речах стало навіть гірше, ніж це було, коли ми приїхали. Тобто я не слухаю обіцянки, тому що я чудово розумію, що, ну, не все залежить від е, хотілок е, тих чи інших політиків, де да, є об'єктивні е, різні причини, є об'єктивні різні ситуації, і е, це не залежить від того, хто при владі зараз знаходиться, чи це консерватори, чи це е, ліберали, тобто я це не слухаю. Але я збирався проголосувати за іншу партію, ну, тільки тому, що не хотів, щоб Трюдо і щоб ліберали засиділися при владі, і щоб це, ну, з них створило таких не, не дуже гарних людей. Но дивлячись зараз на те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, я приходжу до думки, що іноді краще, щоб влада не мінялася, ніж міняється вона так, як змінилася в Сполучених Штатах Америки. Чесно. Ось оці вибори, цей приход Трампа і те, що робить Трамп зараз з, з, з усім світом, да, не тільки з Канадою, а з, з Україною, з європейськими своїми друзями і партнерами, з іншими всіма розвиненими країнами, то я на все це дивлюсь і розумію, що, ну, треба, треба якось трошки по-іншому підходити до питання виборів. І для себе я сформулював одне просте питання. От у мене є одне просте питання для всіх, хто буде приймати участь у цих виборах. виборах. І моя, моє рішення буде залежати від того, яку відповідь я почую на це питання. Це питання не стосується там зменшення податків, прибрання якихось там податків, що то там вони будуть відкривати, закривати бізнеси, як вони будуть відповідати там на введення тарифів чи не будуть відповідати. Ні, мене це не цікавить, от чесно. Е, так сильно, щоб вплинуло, це було таким вирішальним моментом для е, мене, і я базував своє рішення тільки базуючись на цих відповідях. І я вам вже сказав чому. Тому що я не вважаю, що в Канаді найгірша ситуація, яка може бути. Я впевнений, що, ну, в тій же самій Україні ситуація набагато гірша. І я не є прихильником того, що Канада First, тобто все тільки спочатку для Канади, про всіх інших забути. Так ось, моє єдине питання, на яке я хочу почути відповідь від усіх кандидатів, це що вони збираються робити по відношенню до України. Я хочу чітко почути чітку відповідь, які плани має та чи інша партія, які плани має той чи інший кандидат щодо України. Чи він збирається підтримувати далі Україну, чи ні. Якщо збирається, то як він збирається підтримувати Україну? Не просто «та ну я там допоможу Україні», а конкретно, як він збирається до, допомагати Україні і допомагати українцям. Для мене це зараз перше степове таке питання, на яке я хочу почути відповідь. Я маю таку відповідь на сьогоднішній день від одного кандидата. Да, один кандидат чітко висказав свою позицію і до Трампа, і до України. Давайте ми зараз з вами послухаємо цього кандидата.
Damaging is it to hear U S President Trump suggest Ukraine started the war?
First of all, it's a fundamental principle for Canada and for uh, the vast majority of our allies that nothing about Ukraine without Ukraine. Ukrainians have been fighting and dying not just to protect their sovereignty, their territorial integrity. They're also fighting to protect the rules-based order that keeps us all safe around the world and has for uh, close to eighty years now. This period of peace, stability, prosperity for the world happens because we had rules around borders, around not invading your neighbors, that Russia chose deliberately to violate a number of years ago. And that puts at risk not just Ukrainians' ability to determine their own future, it puts at risk all of our democracies, all of the rules that keep us safe and prosperous. That is why Canada and our allies are unequivocal on standing up against Vladimir Putin's uh, illegal, immoral, unjust violations of the international order, and why I'm looking forward to sitting down with uh, my European partners uh, in a couple of hours uh, to talk about how we will continue to stand unequivocally in defense of Ukraine, but also in defense of the rules that keep us all safe.
Для тих, хто не розуміє англійську мову, я вам кратко перекладу, що сказав Трюдо. Трюдо це сказав перед зустріччю в Парижі е, з європейськими партнерами щодо цієї ситуації, що Трамп зараз наїхав на Зеленського, там вимагає, проводить бесіди з Путіним.
І Трюдо чітко сказав, що він буде до кінця з Україною, що українці – це герої, президент України – це герой, що Трамп бреше, що Трамп неправильно каже. Він не сказав відверто, що Трамп бреше, да? Але з усього контексту його промови, ну це випливає на поверхню. Тобто я маю чітку відповідь від цього кандидата, від цієї партії, що він не залишить Україну. Він приїхав, по-перше, ну, йому запропонували прилетіти через океан. Тобто він приїхав не до сусіда по, по, по будівлі, знаєте, щоб посидіти чайку по, по, попити разом. Він полетів через океан, щоб зустрітися з іншими країнами, з іншими е, керівниками великих країн, які підтримують Україну, які не збираються бросати Україну. І для мене це реальний показник. І для мене це класна відповідь на моє питання. Якщо хтось з вас е, чув відповідь на це питання від інших кам-, е, кандидатів, будь ласка, скиньте мені посилання. Мені вже декілька тут людей написали, та от, та що ти там розповідаєш, а от там той казав, та той, та той, та той, та. А от той казав, що він не заб-, не бросить Україну і буде допомагати. Я не вірю, я вам не вірю на слово, я повірю тільки своїм вушам. Скиньте мені, будь ласка, посилання, де інші кандидати кажуть, що вони будуть робити по відношенню до України, як вони будуть себе, себе поводити по відношенню до України. Коли я сам почую, ось тоді я в це повірю. І якщо я почую е, класну відповідь, яка мене сподо-, мені сподобається, е, що той чи інший кандидат збирається підтримувати Україну таким-то і таким-то чином, який буде е, спілкуватися з європейськими лідерами, вирабатувати спільну позицію для того, щоб захистити Україну вже від двох імперій. Да? Тобто одна Україна зараз вже бореться з двома імперіями, з Рашою Парашою і за Сполученими Штатами Америки. Це вже, це вже, ну, це, це, це важко, це дуже важко. Так ось я хочу почути конкретну відповідь на це просте питання від кожного кандидата. Якщо у когось з вас, друзі, хто мене зараз слухає, буде можливість запитати це питання у інших кандидатів, то, будь ласка, зробіть це. Якщо у вас є посилання, де ви чули вже відповідь іншого кандидата на це, на це питання, будь ласка, скиньте мені це посилання, я послухаю. Якщо, як я вже сказав, почую класну відповідь, яка мені сподобається від інших кандидатів, то я з задоволенням проголосую за іншого кандидата. От чесно, навіть не слухаючи далі його програму, не вдаваючись в подробиці, що він там ще хоче розповісти, мені важлива відповідь на це просте питання. Друзі, я сподіваюся, що ви мені, мене зрозуміли. Я сподіваюся, що ви зрозуміли мій підхід і мою позицію в цій ситуації. Я щиро бажаю перемоги. Я щиро бажаю добра Україні. І да, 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 я в Канаді. Да, я е, громадянин Канади. Але, знаєте, для мене зараз е, на перший план виходить той, хто в скрутному становищі. Я не думаю і я не вірю в те, що канадці зараз повинні думати тільки про себе, що канадці повинні думати тільки про Канаду. Канада first і всі ці бла-бла-бла. Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте на цю тему, яка у вас, яке ваше відношення до цих виборів, які будуть у нас в Канаді, що ви думаєте відносно того, що ви почули зараз від Трюдо. Мені буде цікаво дізнатися вашу думочку. І я хочу подякувати кожному і кожній за ваші вподобайки. Я хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку, за ваші підписочки. Багато зараз підписочок. Я вибачаюсь, я не встигаю відповісти на всі ваші коментарі. Багато коментарів. Я всім дякую за ваші коментарі, за вашу підтримочку. І да, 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 да. У мене на каналі зараз включається жорстока цензура. Зараз не той час, щоб давати можливість різним кремлеботам, різним цим, прости господи, не скажу кого, давати їм слово, давати їм можливість щось писати. Я прибираю зараз нещадно усіх, хто пише щось погане проти України, проти українського президента, проти українців взагалі. Я не кажу, пишуть погане проти Зеленського. Я кажу, пишуть погано проти українського президента. Я підтримую українського президента, хто би там зараз не був на цій позиції. Це моє останнє слово. І не треба мені писати, ти прибрав мій коментар. Якщо ти козьол промоскальський і пишеш фігню, то, звісно, я приберу твій коментар і, звісно, я тебе заблокую. Друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Я вам сказав все, що хотів сказати сьогодні. Чекаю на ваші підписочки, вподобайки, коментарі. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!